Сьогодні ми з вами заставимо картинку рухатись за нашим бажанням. Давайте створимо ось таку форму, поставимо на ній ось таку картинку і заставимо її рухатись. Ну, перш за все, ми з вами давайте використаємо text box для того, щоб туди можна було вводити якісь дані. Ну от і все. Все, все, що у нас на формі є. Тепер в text box і ми пропишемо наш код. Ми пам'ятаємо, ми пам'ятаємо складну форму команди розгалуження, де ми можемо багато раз використовувати команду. І от зараз я цю команду і використаю для того, щоб рухати нашу картинку. Щоб рухати картинку, в властивостях картинки, я вам зараз покажу, є такі дві речі. Топ. Топ — це вверх і вниз, а left — це вліво і вправо. Так от, якщо міняти цифри тут top і left, коли ви от картинку свою переміщуєте по формі, от, то роз, координати топ і координати left міняються. Бачите, от коли дивитися сюди на координату, от вона, при переміщенні картинки ця координата міняється. Так от, топ вверх і вниз, left вправо і ліво. Тепер ми з вами це пропишемо ось таким чином. Для керування я вибрав цифри на додатковій клавіатурі: вісім це вверх, два це вниз, чотири це вліво, шість це вправо. Ми запишемо з вами таку команду. Якщо в текстовому блоці появиться цифра два, то наша малю... наш малюночок переміститься вниз на п'ять положень. Якщо появиться цифра вісім, він переміститься вверх на п'ять положень. Якщо появиться цифра чотири, то він переміститься вліво, вправо на п'ять положень. І якщо цифра шість, то вправо на п'ять положень. Давайте попробуємо. Запускаємо. От, пробуємо. Ставимо чотири, рухається. А далі не рухається. Бачите? Тому що треба додати очищення текстового боксу. Добавляємо. Значить, щоб у нас в текстовому боксі була тільки одна цифра, то кожен раз після команди if ми будемо вставляти порожній рядочок.
От, тепер подивимось. Запускаємо. Так. чотири рухається, вісім рухається, шість рухається, два рухається. Вся наша картинка рухається. Ми можемо робити все, що нам хочеться. Прекрасно. Тепер залишилося придумати щось цікаве для нашої програми. Давайте назвемо її Гра. Нехай буде гра. Ми з вами зараз ставимо на фон картинку. Угу. Розтягнемо її. Це size mode дорівнює один. Так. Це заставка від якоїсь гри. Зараз ми сюди вставимо ще гусочку. Так, де наш малюночок? Ось він. Так, знову виберемо size mode один. О, чудово. А тепер дивіться, от, наприклад, вам треба провести по лабіринту гусочку, щоб вона прийшла до гусака. Запускаємо програму. Так, вліво, вліво, о, пішло вліво. О. Ну, я не дуже точно веду, тому що для того, щоб вести точно, треба передбачити, щоб наша картинка торкалася кольору, але цього ми поки що з вами робити не вміємо. Ось, і ми її завели сюди. Ось така програма у нас вийшла.